Люба церква, вітаю вас! І перед нашою загальною молитвою ми будемо читати з вами текст із книги Об'явлення, третій розділ, з сьомого вірша і нижче. Книга Об'явлення, третій розділ, з сьомого вірша. І ангелові Філадельфійської церкви напиши. Так каже святий, істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє, і ніхто не зачинить, і зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю твої діла, ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не зможе зачинити. Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг і не відрікся від мого імені. Ось я дам зі зборища сатани тих, які називають себе юдеями, а такими не є, бо кажуть неправду. Зроблю так, що вони прийдуть, поклоняться тобі до ніг і пізнають, що я тебе полюбив. Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я і тебе збережу від години випробувань, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого, мого Бога Нового Єрусалима, назву міста мого Бога, Нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога і моє нове ім'я. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Амінь. Дорогі брати та сестри, <clears throat> дивлячись на книгу Об'явлення, ми вже побачили багато моментів, які Христос сказав до своєї церкви. І кожне попереднє звернення Христа до церкви, воно завжди було спрямоване з певною такою, знаєте, ноткою мінорною. У кожній церкві були певні проблеми, на що Христос акцентує свою увагу. І коли ми дивилися, я, я вірю, що Бог говорив до нашого серця і показував нам, що і в наш, в наш час, в наших церквах є такі ж самі проблеми. Друзі, коли ми дивимося сьогодні на цей текст, <clears throat> який ми тільки що з вами прочитали, ми бачимо дещо унікальне.
П'ять попередніх звер-, звер-, звертань Христа, вони були мінорні, а зараз, знаєте, зараз, як деякі говорять і люблять співати мажорні пісні. Друзі, ми підходимо до церкви, у якої не було, не було таких проблем, як у п'яти попередніх і в останньої сьомої, яка буде ще наступного разу, друзі. Ця церква є унікальною. Ця церква була, ну, ми не можемо сказати, що вона була, ну, ідеальною на всі сто відсотків, але, дивлячись на ті попередні, вона відрізняється тим, що Христос нічого не говорить в її адрес, що в неї є щось проблемне. Друзі, чи хотіли б сьогодні ми бути тими людьми, тим віруючим чоловіком або жінкою, щоб Христос, коли ми піднімемося до Нього, коли Він нас до себе підхопить, коли ми з Ним зустрінемося, Він скаже: слухай, ти молодець. І всі ці слова, котрі ми зараз будемо дивитися, ми їх вже прочитали, всі ці слова Христос скаже до тебе і до мене, друже. Чи хотіли б ми бути церквою філадельфійською? Назва моєї проповіді «Служіння Ісуса Христа в живій церкві». Друзі, це була церква жива. Що цікаво, коли ми з вами тільки що читали, і коли ви, я, я вірю, що ви колись вже звертали увагу на цей текст, ви побачили, або повинні були звернути свою увагу на те, що коли Христос говорить, що я знаю ваші діла, Він не перераховує ці діла. Він не нагадує, ну дивіться, там в тебе віра була, ти там любов зберіг, або ще щось. Ні, друзі, центром живої церкви є сам Христос. А діла церкви, вони залишаються поза. Чому? Тому що в центрі уваги живої церкви будуть, будуть не її справи. Друзі, не її якісь там досягнення, а буде Христос. Друзі, якщо сьогодні кожен з нас або хтось з нас буде вимірювати своє християнство своїми ділами, своїми досягненнями, своїми медалями або погонами, друзі, ми залишимося поза Філадельфійської церкви. Сьогодні є лише одне, чим може хвалитися віруюча людина, це, це Господом. Пам'ятаєте, псалмоспівець говорить, хвалящийся, хвались Господом. Друзі, той, хто вихваляє себе, вихваляє свою церкву, вихваляє свого пастора, вихваляє свій хор, регента, ще когось, своїх батьків або своїх дітей, друзі, він не вихваляє Господа. Тому, дивлячись на цей текст, сьогодні ми побачимо з вами чотири, друзі, чотири незмінні служіння Христа в живій, в живій церкві. церкві. Я хочу, щоб коли ми будемо на них дивитися, щоб кожен з нас Ми б дякували Богу за те, що Він і по сьогодні працює і робить так, що церква залишається живою. І перше, на що я хотів би звернути нашу увагу, перший пункт моєї проповіді – Христос вибирає віруючих для або до свого царства. Я ще раз хочу нагадати сьомий вірш. Я буду читати трішки інший переклад. Це сучасний український переклад. Так говорить той, хто святий і правдивий, хто має ключ Давида. Того, що він відчиняє, ніхто не зачинить. І того, що він зачиняє, ніхто не відчинить, друзі. Це дуже важливий текст. Цей текст говорить про те, що саме Бог є суверенним у спасінні людини. Цей текст відсилає нас до книги пророка Ісаї, до двадцять другого розділу, двадцять другого вірша. Навіть ми можемо трішки вище зачитати з двадцятого вірша. Коли він звертається до одного служителя, він говорить, двадцять другий розділ пророка Ісаї, двадцятий вірш. «Станеться так, що в той же день я покличу мого слугу Іліякима, сина Хілкії, одягну його у твої шати і підпережу його твоїм поясом. Твою владу передам у його руки, і буде він як батько для мешканців, мешканців Єрусалима та для нащадків Юди. І покладу йому на плече ключ від Давидового дому. Що він відкриє, того ніхто не закриє, і що він закриє, не відкриє ніхто». Друзі, сьогодні ніхто не зможе ввійти в Боже Царство без дозволу Ісуса Христа. Якщо Христос не відкриє двері спасіння, ніхто їх не зможе, не зможе відкрити. Сьогодні є дуже багато різних деномінацій, навіть релігій, котрі запропонують сьогодні ввійти до Божого Царства добрими вчинками, або ще якимись методами, якимись людьми. Але Боже Слово говорить, що тільки через Христа. Тому в цьому тексті апостол Іван, він говорить про Христа, і він говорить, що Христос має цей ключ Давида від вічного спасіння. Друзі, юдеї, про котрих навіть згадує тут апостол Іван, він говорив, що він показує, що вони десь ну, хотіли ввійти в Боже Царство своїми зусиллями. Вони так дуже наполягали на, на тому, що вони виконують, виконують закон Мойсея, ну що нічого ти не добавиш до їхнього життя. Пам'ятаєте, коли один багатий фарисей підходить до Христа і говорить: слухай, Христос, що мені зробити, щоб бути в Божому царстві? Другими іншими словами, він говорить, що мені зробити для того, щоб бути спасенним? Я ж заповіді виконую. Ну, Христос, коли йому запитав це питання, він, я виконую заповіді. У мене дуже да, гарні стосунки в горизонтальній площині. Коли Христос почав копати трішки глибше, він поглинув туди трішки глибше в серце, і він показав, показав тому юнаку, що слухай, твоя самоправедність, вона не дає тобі спокою жити дуже так, як ти хочеш. Він говорить, якщо ти дійсно такий праведний, залиш все, що в тебе є. Продай, да, і давай зроб... йди разом зі мною і з тими дванадцятьма, хто пішов за мною. Пам'ятаєте, що він відповів? Він нічого не відповів. Він просто пішов. І тоді учні звертаються до Христа і говорять, ну, ми все життя нас воспитували, да, що багаті люди – це благословенні Богом люди. Сьогодні так теж проповідують. Якщо ти хочеш бути успішним, багатим, здоровим, приходь до нас, ми тобі це подаруємо. Тільки стань віруючою людиною. На що Христос звертає увагу учнів і говорить, що лише Бог може спасти. Лише Бог має право спасати. Тому, друзі, цей текст він ще раз показує нам, яку, яку благодать сьогодні має церква. Я хочу ще нагадати декілька віршів, які показують, кого обирає Бог. Перше Коринтян, перший розділ, з двадцятого вірша апостол Павло, звертаючись до Коринфської церкви, він говорить: брати і сестри, зверніть увагу на ваше покликання. Серед вас небагато по-людському мудрих, небагато сильних, небагато вельможних. І ось дивіться, що говорить далі Павло. Але Бог обрав безумне світу, щоб осоромити мудрих. Бог обрав слабке світу, щоб осоромити сильних. Бог обрав низьке та зневажене світу, те, чого ніби не існує, аби скасувати те, що існує, щоб жодна людина не вихвалялася перед Богом. Друзі, ось що робить Бог. Павло говорить, що Бог обрав таку-то, таку-то людину, щоб ніхто не вихвалявся. І сам апостол Павло у першому посланні до Тимофію, Тимо, да, до Тимофія, Перший розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Дивіться, які слова говорить про себе. Але мені було виявлено милість, адже я діяв так через нерозуміння у невірі, а благодать нашого Господа надмірно пролилась на мене разом із вірою та любов'ю, які є в Христі Ісусі. Правдиве це твердження та гідне всякого прийняття. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких я найперший. Тому, друзі, якщо Бог відкриває двері для того, щоб спасти і щоб людина увійшла в Його царство, Він відкриває двері. Він дає можливість людині почу-, людині почути Боже Слово, і це Слово, воно лягає в серце людини. І в певний час воно починає приносити плід, плід Святого Духа. Але, друзі, буває і таке, що трапляється. Коли людина відкидає Божу благодать, коли людина не хоче змирятися перед Божим Словом, Бог зачиняє двері. Слово Боже говорить в цьому тексті, що Він може відчинити двері. Ніхто їх більше не закриє. І так же само Він може і закрити двері, і ніхто їх не відчинить. Друзі, особливо ті, хто ще не є Божою дитиною. Не марнуйте час. Дорожіть Божою благодаттю, поки, поки Бог відкрив, ну, відкрив для вас ці двері спасіння. Бо може статися так, що в певний час Бог закриє ці двері. Бог закриє ці двері, і ви, ви більше їх не відчините. Друге, що ми бачимо в цьому тексті, Бог не лише вибирає віруючих до свого царства, Бог також відкриває двері для того, щоб церква могла проповідувати. Бог відкриває двері для благовістя. Далі він говорить, <clears throat> я знаю твої діла. Ось я поставив перед тобою відчинені двері, яких ніхто не може відчинити, зачинити, хоча ти маєш мало сили, але послухався мого слова і не зрікся мого імені. Друзі, це дуже важлива новина. Якщо Бог, пам'ятаєте, колись Ісус Христос сказав, що я створю церкву. Він її створив. Бог створив церкву, і дивіться, чудесно, що Бог не лише створив церкву, а ще й через церкву спасає людей по сьогоднішній день. Ми бачимо, навіть коли, пам'ятаєте, ще до війни, ще до війни Бог відкривав двері для нашої церкви. Ми могли проповідувати на любому місці, в любому куточку нашого міста.
Бог відкрив настільки двері, що навіть деякі брати з інших міст говорили, у вас Бог зняв двері з петель і поклав їх десь в стороні. Друзі, якщо Бог відкриває двері для благовістя, то ніщо не може їх закрити. Навіть коли Бог працює в таких містах, де є гоніння або переслідування за Боже Слово. Мене дуже, ну, я дуже ну, радію від того, що навіть в таких, ну, в таких країнах, коли за Боже Слово вбивають, а церква росте. А церква росте. Це, це, це чудо Боже. Ми можемо, ну, ті, хто постарше, да, ви, ви можете пригадати, коли радянська влада, вона переслідувала віруючих, вона хотіла зробити все, все, щоб церква не існувала, а церква є. Церква існувала, вона вижила, вона пройшла, пройшла цей тяжкий час. Друзі, це Боже чудо. Це ще одне свідчення того, що коли Бог відкриває двері для благовістя, то ніхто не може їх зачинити. Друзі, одне лише питання може виникнути. Чи сама церква не зачиняє двері для благовістя? Це стосується кожного з нас. Чи не зачиняємо ми в своєму, в своєму серці двері для того, щоб благовістити іншим людям про Спасителя? Це не лише говорить про те, що ми не хочемо благовістити, ми там сидимо в своїх зібраннях, нам дуже комфортно. Не, не про це я хочу сказати, друзі. В першу чергу я хочу сказати про наше особисте благовістя. Коли ми да, живемо в своїх будинках, мешкаємо поряд з нами, мешкають інші люди, чи живемо ми так, щоб люди бачили в нас Євангелія? Іноді так трапляється, ти чуєш свідчення про одну, там, одних віруючих, які там щось робили, там не доробили, бросили, або щось там ще зробили неправильно, або багато різних моментів, коли там десь постройки зв'язано. Друзі, це дуже важливе питання для кожного з нас, щоб ми могли перевірити своє серце. Бог відкриває двері для того, щоб ми благовістили. А чи не закриваємо ми їх зсередини, щоб не впускати до себе тих, хто, можливо, нам десь приносить дискомфорт. Третє, що ми бачимо в цьому тексті, друзі, Бог не лише вибирає, Бог не лише відкриває двері, Бог, друзі, визволяє церкву від майбутнього великого Божого гніву, який йде на весь світ. Слово Боже, я вірю, що в цьому тексті ці слова торкаються не лише цієї церкви. Коли ми подивимось знову-таки на карту, можете прийти до себе десь ще раз глянути, перевірити, то ці церкви, вони дуже були близько розташовані один до одної. Тому якщо якісь гоніння траплялися в житті якоїсь конкретної церкви, то це так чи інакше могло торкнутися і інших, і інших шести церков. Тому, друзі, Слово Боже говорить, що прийде час, коли гоніння, а вірніше важкі часи, прийдуть на жителів цієї землі. Більш того, навіть в цих словах Христос відділяє церкву від жителів усього світу. Він говорить, що прийде час, коли Бог буде судити грішників, які не прийняли Євангелія, які не повірили в нього. І Бог говорить, що я обіцяю, що я свою церкву я визволю від цих, від цього часу. Цей текст дає особисто мені надію, що коли да, настане велика скорбота, то церква буде підхоплена, підхоплена до цієї події. І далі, коли ми будемо дивитися на інші розділи, ми побачимо, побачимо, що з четвертого по дев'ятнадцятий більше ніде ми не зустрінемо слово «церква». Ніде, жодного разу. До дев'ятнадцятого розділу буде повна тиша. Більше того, ці, ті тексти, вони будуть говорити про певний момент, про певну таку, знаєте, відрізок в житті цього людства, де церкви знов-таки вже не буде. Тому в цьому тексті ми бачимо, Христос дає надію. Він говорить, що коли прийде велика скорбота, я буду випробовувати жителів цього, цього світу, то церкви, то церкви там не буде. І останнє, що ми бачимо в цьому тексті, Бог використовує церкву для вічного служіння. Він говорить, <clears throat> я скоро прийду, тримайся того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. І далі він говорить, того, хто переможе, я зроблю стовпом у храмі мого Бога. І він ніколи його не покине. Я напишу на ньому ім'я мого Бога та ім'я міста мого. Друзі, дивіться, які благословіння Бог дає своїй церкві. Трішки раніше Христос звертає увагу на юдеїв. Що цікаво, юдеї по сьогоднішній день, вони теж, знаєте, ну, коли ти спілкуєшся з євреєм, то ти бачиш, що це єврей. Він завжди буде показувати, що він ну, трішки вище, ніж язичник, навіть якщо ти, ти віруюча людина, ти все одно не єврей. Він завжди буде показувати, що ну, ми ж вибраний Божий народ. І ось в цьому тексті Христос акцентує увагу, що ті, котрі називали себе євреями, хоча Христос говорить, ви не є тими, ким ви себе уявляєте. Він говорить, ви прийдете в той момент, коли ви прийдете і будете поклонятися церкві.
Тілу Христа. Це говорить про те, що прийде момент, коли євреї, вони побачать, вони повірять, що того, хто створив церкву, Месію Ісуса Христа, вони розп'яли. І вони покаються перед Ним. І книга пророка Захарії дуже, дуже так, знаєте, ну, гарно описує це явище, тоді вони будуть плакати, ридати, що вони не прийняли Месію. Христос підносить церкву, Він дає їй більш навіть благословінь, ніж Ізраїлю. Він говорить, що я зроблю вас стовпом в моєму храмі. В якому храмі? На небесах. Друзі, це, це духовне благословіння. Далі він говорить, що я ніколи вас не покину. Друзі, це, це, це благословіння, що він нас ніколи не покине, воно починається ще тут, з нашої землі. Коли він нас знайшов, друзі, коли він вас знайшов в цьому світі і покликав до себе, він говорить і обіцяє, що я вас, вас ніколи не покину. Це дуже важливо. Сьогодні дуже багато є <clears throat> таких моментів, обставин, коли хтось когось покидає, хтось когось зраджує, хтось когось щось робить таке, що він, людина залишається одна. А Христос говорить, що я ніколи вас не покину. Ви не будете, не будете самі, ви завжди будете зі мною. Більше того, Він говорить, що я напишу на, на, на вашому, у вас, на вас напишу своє нове ім'я. Це дуже важливо для нас. Тому, дорогі брати та сестри, я хочу, щоб сьогодні кожен з нас, ми ще раз би побачили важливість Христа для нашого життя. Якщо ми хочемо, щоб служіння Христа в церкві, воно завжди було активним і воно мало б завжди такий би, ну, величезний результат. Друзі, нам завжди потрібно ставити Христа в центр свого життя. Нам завжди потрібно ставити Христа в центр свого служіння і пам'ятати, що все, що ми сьогодні маємо особисто або як церква, це все завдяки, завдяки Ісусу Христу. Наші успіхи в служіннях – це успіх Христа. Тоді, коли Христос відповідає на молитви, зцілення або є ще якісь інші моменти, це все те, що зробив Христос. І нас там немає. Ми за Христом. Ми йдемо за Ним. Друзі, там є лише Христос. І ми бачимо, що саме ця церква, церква братерської любові, братерської любові, саме так перекладається грецьке слово «філадельфіос». Братерська любов. Що цікаво, коли Сполучені Штати, вони лише, ну, будувалися, да, збудовувалися, то один із штатів був названий в честь цього міста. Його заснували віруючі. Віруючі. Переселенці з Великої Британії, вони переїхали туди, якщо не помиляюся, що саме з цієї країни, вони переїхали туди і назвали місто Філадельфія. Тому це місто, воно було започатковано віруючими людьми. Тому, дорогі мої брати та сестри, нехай сьогодні кожного, кожного з нас Бог благословить. Благословить побачити ці важливі чотири незмінних служіння Христа, які Він робить в живій церкві. Щоб ми завжди були живими і щоб і Христос і далі через нас, через нашу живу церкву був би прославлений. Амінь.